Jetboil Stash. Привіт всім, друзі! З вами Кирило з MY CAMPING. Вже спакував Jetboil Stash, познімав відео. Повна версія вже на моєму YouTube каналі. Можете перейти, подивитись повний огляд. Поставте обов'язково там і палець вгору, і вподобайку, і залиште коментар, що думаєте самі про систему Jetboil Stash, що взагалі думаєте про інтегровані системи, про пальники, про посуд і взагалі все від фірми Jetboil. Чи вважаєте, що воно коштує нормально, чи дорого, чи ціна оправдана, чи не оправдана, і так далі. Вашу точку зору я хотів би почути, тому в коментарях, будь ласка, пишіть. Не забувайте, звісно, подивіться повне відео. Я думаю, що воно вийшло досить цікаве. Гляньте, можливо, хтось колись хотів собі Jetboil Stash і не знає, купувати, не купувати. От перейдіть, подивіться повний відос, і, можливо, воно вам допоможе визначитись, чи потрібно, чи не потрібно. В цьому відео я хотів би, от бачите, вже спакував, хотів би сказати свою думку, швиденьку таку, біглу, про Jetboil Stash. Як ви всі знаєте, я користуюсь Fire Maple Petrel. В мене всі казаночки Petrel, абсолютно всі зібрав, і 600 мл, і 750, і навіть останній 800 мл, здається, тот, який для локшини, для лапши, рамен пот називається. В цілому, чомусь мені от хочеться їх порівняти, не знаю чому, от хотів навіть відео зробити порівняльне, але потім вирішив, що буде одне відео про Jetboil Stash, інше відео буде про Fire Maple Petrel, напевно, буде якась серія відео. Конкретно по Jetboil Stash. Маленька система, інтегрованою би не назвав, назвав би система приготування їжі. На пальник казаночок стає і не фіксується, проте на ніжках пальника є такі вирізи, на які радіатор просто стає і в сторони він не рухається. Тобто він просто становиться, встає зверху і все. Ніяк там ніяких замочків нема, фіксації ніякої нема. Це, як на мене, як і плюс, так і мінус. Мені, наприклад, коли не фіксується, також подобається. Наприклад, якщо ви щось готуєте, щось перемішуєте, це дуже зручно, тому що в будь-який момент можна підняти з пальника, додати вогонь або там додати води, додати якісь інгредієнти, тобто постійно не потрібно закривати, відкривати ці замочки. Досить, як на мене, зручно. Об'єм 800 мл, пальник з титану, все максимально легке, 200 грам плюс-мінус, тобто десь 240 грам, ось так.